Від невеликої локації до мультифункціонального простору «Потрібний хаб» за рік роботи став дійсно потрібним для запоріжців. За цей час його відвідали понад 7 тисяч містян та вимушених переселенців.
Я виховую дитину з аутизмом, і для нас це місце напряму перезавантаження. Дитячий зал – окрема любов моєї дитини. Саме тут він почав інтересуватися книгами, розглядувати малюнки. Я йому пояснювати, розказувати. І в нашому домі з'явились книги дитячі. І дуже важливо те, що ці заходи відбуваються у вечірній час та вихідні дні.
Колись рік тому нам здавалося, що це буде дуже довго і що ми цей рік будемо дуже довго йти проживати. Але він пройшов і є про що згадати. Сьогодні бібліотечна система міста Запоріжжя, вона це такий великий простір, який постійно змінюється і наповнюється новими сенсами.
За рік роботи потрібного хабу тут провели понад 600 різноманітних заходів, творчі заняття, арт-терапія, майстер-класи з в'язанням гачком, малювання, ліплення з пластиліну і глини. Діти та дорослі відвідують їх залюбки.
Це чашечка. Взагалі хотіла сину зліпити, він в мене зараз на позиціях, тому.
Вгріла душу.
Так, щоб він каву пив, кавуську, чайок гарячий. Зроблено, з чашечки зроблене маминими руками.
А на якому напрямку можна сказати?
Покровська.
Чи будете малювати?
Щось патріотичне обов'язково. У мене все патріотичне, тому щось хочеться або серце українське. Ну, таке. Дуже хочеться.
Заняття з комп'ютерної грамотності та IT-технологій, вивчення англійської мови для дітей, секції пілатесу, йоги, тенісу та шахів. У потрібному хабі можна і відпочити, і зайнятися спортом, і навчитися чомусь новому.
Шахматами у мене цікава історія. Коротше, раніше був такий журнал, і там я побачив якісь цікаві такі фігурки, доску і зацікавився цим. Мені стало цікаво, я вчився. Це не такий спорт, що треба показувати силу, а це такий спорт, де треба показувати розум.
Особлива гордість потрібного хабу – майстерня шиття Open Space.
Почалася коли війна, то <laughs> трішечки вже переосмислюєш своє життя. І я думаю, що це мені знадобиться в житті. Поки що це для душі, я хочу навчитися, тому що я вперше спробувала. Дуже вдячна Лені <laughs> за те, що передала свої знання, навички шиття, тому що для мене це все нове. Я от з чистого листа.
Завдяки курсам жінки не тільки вчилися шити, але й допомагали фронту. Ось такі необхідні речі вони передали нашим захисникам.
На цьому проєкті наша основна задача змогти зшити, навчити людей шити ось таку річ. Це для наших військових така сидушка, яка додасть їм комфорту.
Та навчити користуватися швейними машинками, бо це дуже зручно.
Чимало уваги приділяють у потрібному хабі й малечі, цікаві активності, ігри, вікторини, зустрічі з казковими героями та щоразу подарунки.
І, мабуть, вони також у вас дуже дивовижні, так? Котик, мабуть.
Ні, собака.
Собака.
А ще знайомство зі світом літератури та зустрічі зі справжніми поетами й письменниками.
Історія має вміщуватися на долонці. Тобто одразу прочитати 300 сторінок – це нереально. Тому ми розбиваємо книжку на ось такі малесенькі дрібні шматочки, щоб можна було почитати малесенький шматочок, відпочити.
Рік роботи потрібного хабу довів, цей простір став важливим осередком освіти, культури та соціальної підтримки для жителів міста. Концепція третього місця виявилася дієвою, потрібною та ефективною.
А по суті, третє місце – це перше – це дом, домівка, друге – це робота, а третє – це місце, яке обирає собі людина безпечне і місце, де йому комфортно і де він може спілкуватися і отримувати якісь культурні, освітні елементи розвитку. Да? І так вийшло, що це саме бібліотека, вона це і робить, дає культурне, освітнє, і вона є безпечною.
На святкуванні року роботи потрібного хабу завітала й очільниця міста Регіна Харченко. Зазначає, з перших хвилин перебування у просторі відчувається, що це місце сповнене позитивом.
Вони приходять з позитивними емоціями, бо знають, що тут їм допоможуть, що тут вони втілять свою мрію, що тут вони знайдуть ту саму книжку, яка допоможе їм рухатись далі і бути щасливим тут і зараз.
За умовами проєкту він діятиме до липня поточного року. Та місто вже працює над тим, аби продовжити його й надалі.
До липня він ще фінансується фондом, німецьким фондом Ельфоцет. Дякуємо дуже за це партнерство, це дуже цінно для нас. Ми подалися ще на відкриту програму, але зараз ще результатів конкурсу «Є-містечко» немає. Але ми очікуємо, що ми показали стале партнерство, показали дуже добрі результати. Я думаю, що фонд вже таку довіру ми завоювали і будемо продовжувати з ними співпрацювати далі. Чекаємо зараз на результати.
Я певна, що ми будемо шукати і далі якісь нові можливості для того, щоб і діток розвивати, і про дорослих не забувати, і давати можливість людям займатися творчістю.
Потрібний хаб працює з вівторка по суботу з 9 до 18 години, у неділю з 10 до 16. Актуальні анонси усіх заходів можна знайти у соцмережах. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.